Вітаємо вас на YouTube сторінці Auto&Company. В нас в наявності офіційна Ford Kuga дві тисячі двадцять третього року випуску. Повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом шість тисяч кілометрів. В комплектації S T-Line з бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас в комплектації S T-Line, маємо топову Full L E D оптику, передні парктроніки, круті легкосплавні диски вісімнадцятого діаметру, складання дзеркал, а також безключовий доступ. Автомобіль нас зустрічає дуже гарною чорною стелею. Маємо підігрів лобового скла, комбіновані сидіння шкіра та алькантара з такими дуже гарними червоними вставками, фірмове шкіряне мультикермо з пелюстками та підігрівом. Перевірений пробіг шість тисяч кілометрів на даному автомобілі. Звісно, у нас автоматична коробка передач з електронним паркінгом та системою AutoHold, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, а з асистентів паркування передні, задні парктроніки та камера заднього огляду. Позаду маємо дуже зручний та просторий салон, додаткові кишеньки для зберігання ваших речей, виходи ю ес бі для зарядки ваших смартфонів, три підголівника, підлокітник з підстаканниками, а також кріплення Isofix для крісел ваших діток. Сервопривід відкриття багажника, а також велике та вмістке багажне відділення. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові. Якщо вас цікавить більш детальна інформація та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.